Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Як завжди нагадую вам, що вся корисна інформація про мої соцмережі, про можливість спонсорської підписки на цей канал, а також всі продукти, які будуть згадані в сьогоднішньому відео, будуть описані для вас детально в описі до цього відео. Сьогодні моя косметичка знову повна, тож настав той день, коли ми будемо розгрібати мої пусті баночки. Ну що, давайте без затягувань, без довгих прелюдій, поїхали. Не буду ніяк сортувати, знаєте, там по категоріях якось витягати продуктики, просто що дістала ручкою, те і будемо обговорювати. О, до речі, Орібе, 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 не знаю, як правильно, виправте мене в коментарях, якщо ви знаєте. Це міні-версія легкого, але гарно фіксуючого лаку для волосся. Він занадто дорогий, як для просто лаку для волосся. Мені його якось впарили, чесно скажу, впарили в салоні, в якому я зробила своє волосся ще в Харкові. Дуже-дуже дорого. Маленька версія вже дуже дорога, велика ще дорожча. Так, воно класно працює, воно гарно виглядає на волоссі, його не помітно, він не склеює волосся, гарно фіксує. Але я більш ніж впевнена, що можна знайти щось більш бюджетніше і не менш ефективне. Якщо знаєте якийсь такий засіб для фіксації волосся, пишіть в коментарях. Так, я знаю, ви в шоці, міцелярка від Garnier. І точно ви в шоці, що вона у мене пуста. Але я одразу скажу, я не використовую її на обличчя, я використовую її, щоб змивати свотчі. Коли я вам показую в відео, чи в Телеграмі, чи в Інстаграмі якісь свотчі палеток і не тільки, їх чимось треба змивати. Тож отака от штука приходить мені на допомогу. Закинула в пусті баночки чисто посміятися. А це бальзам гідрофільний для зняття макіяжа вже з обличчя від бренду Heimish. Це не перша моя баночка саме такого бальзаму з ароматом мандарина. Вона вже траплялася в якомусь з відео про пусті баночки. Шикарний бальзам, приємно пахне, дуже добре видаляє макіяж і коштує, ну, таких підйомних грошей. Ой, а це така вже старічок чи старушечка, це скраб для тіла з новорічної колекції дві тисячі двадцять другого року від The Body Shop. Uh, власне, це колекція, яку я придбала зимою двадцять першого року чи на початку двадцять другого року. Ліміточка з ароматом сливи, звичайний цукровий скраб, такий трошечки, знаєте, нагадує оцей ефект слайму, коли він не просто якийсь такий рідкий, розтікається між пальцями, а трошки тягнеться отак от. Дуже класний, приємний, мені подобається його аромат. Шкода, що це була лімітка і що аромату сливи, якщо мені не зраджує пам'ять, нема в постійній колекції The Body Shop.
Але там постійно є якісь лімітки цікаві, наприклад, зараз з лічі і чи лайм, точно є лічі, і лайм базилік, здається. І от я хочу собі пару продуктиків замовити, бо такі аромати — це просто моє, і це таке щось саме про літо, знаєте, свіженьке, смачненьке, класненьке. Цей продукт я також вже колись показувала в пустих баночках. Це зволожуючий спрей міст для обличчя від бренду gli elementi. Я його використовувала і, власне, за прямим назначенням, тобто сидячи за комп'ютером, наприклад, перед сном, могла собі напшикати на обличчя, освіжитися трошки, трошки зволожити шкіру. А також я його використовувала іноді в якості тоніка. Тобто, коли я змила з обличчя, наприклад, пінку чи гель для вмивання, і до нанесення сироватки я тонізувала обличчя оцим от спрейчиком. Дуже класна штука, придбати можна в Ароматек, майже завжди є в наявності і на сайті, і в фізичних магазинах. Тому, якщо цікаво, придивіться. Це вже новинка в моєму доглядовому гардеробі, назвемо це так. Це тонік від Glossier. Мені дуже подобається, по-перше, пакування, бачите, це така штука, сюди кладеш ватний диск, натискаєш і на диск виходить трошки засобу. Також з плюсів цього тоніка, те, що, власне, заявлено у нього в назві, він ексфоліатор, тобто в його складі присутня ей ейч ей, бі ейч ей, пі ейч ей кислоти і саліцилова кислота. Тобто він відлущує омертвілі клітини, він додає вашій шкірі гладкості, сяяння, але будьте уважні, завжди, коли ви починаєте використовувати засоби з кислотами, попередньо цього не робивши, на вашому обличчі десь через тиждень почнеться треш. Все, що ховалося в недрах ваших пор, почне лізти звідти. А, у всіх по-різному, звичайно, у когось все закінчується якимось невеличким подразненням, якимись там білими а, висипаннями дрібненькими, у когось це можуть бути болючі підшкірні якісь, коротше, підшкірники. І тоді воно важко, тоді здається, що засіб не працює, тоді здається, що кислоти – це взагалі щось від лукавого, це придумав якийсь дуже поганий чоловік чи дуже зла жінка, щоб всі страждали навколо. Але ні, але знову ж таки, краще перед використанням будь-яких активних компонентів на своїй шкірі, кислоти, ретинол і так далі і тому подібне, консультуйтеся зі своїми косметологами, дерматологами, якщо ви хочете зберегти нормальний вигляд своєї шкіри. Я б'юті-блогер, моя думка – це просто думка людини, яка протестувала м, якийсь продукт. Мені спрацювало ок, <laughs> бачите, обличчя на місці, от, але я не можу гарантувати і я не можу сказати, що і ви всі купляйте, бо воно офігезне і всім буде від того добре. Ні, на жаль, на жаль, моя думка – це лише моя суб'єктивна думка щодо будь-якого продукту, який я показую на каналі.
Отак от, я просто мала вам про це нагадати. Сироватка Saturday Skin з пептидами. Точніше, не з пептидами, а з пробіотиком. Купила на розпродажі BoxyCharm, типу щось там за п'ять чи сім баксів, тому що пробіотики, якраз пептиди, це все те, що мене цікавить найбільше, тому що мені треба постійно відновлювати стан моєї шкіри, бо я її якраз отакими от всілякими тоніками з кислотами гроблю, а потім мені треба її чимось відновлювати. Сказати, що оця от сироватка працює, я не можу. Вона липка, вона якось так погано всочується в обличчя. При цьому, ну, коротше, вона не робить нічого поганого, але нічого доброго вона також не робить. Тобто від того, що я її наносила чи не наносила, різниці якоїсь на своєму обличчі я, на жаль, не помітила. Ну, от так от. Повторювати, як ви зрозуміли, я її не буду і, мабуть, нікому не буду рекомендувати. Якщо у вас, наприклад, був досвід використання цієї сироватки, напишіть в коментарях, як вона вам і чи вона допомогла вам з чимось. Ще один продукт, на який у мене було дуже багато сподівань, і він їх, ну, не дуже виправдав. Це крем для обличчя заспокоюючий та поживний і зволожуючий з центелою від бренду Pyunkang Yul, здається, якось так він читається. Приємний кремчик, доволі він і не легкий, і не тяжкий, такого середнього якогось ступеня щільності, дуже швидко всочується, ніяких, знаєте, подразнень мені не викликав, не викликав мені ніяких висипань і всього такого. Але я, знову-таки, я не побачила оцього ефекту заспокоєння, побачила так, це, знаєте, як звичайний, просто абсолютно от, просто денний крем, знаєте, в баночках продається в якійсь Єві, наприклад. Тут просто денний крем, який просто трошечки зволожує, трошечки там живить вашу шкіру і все. Почервоніння він не знімає, якісь подразнення він не заспокоює. Ну, а навіщо тоді платити за крем, скільки там, гривень п'ятсот, шістсот? Я такий крем можу за сто гривень купити в Єві, як я вже сказала. Ну, от так. А оцей крем – це просто моя любов на любов, це вже другий чи третій навіть тюбік. Відновлюючий крем від Medik eight, він якраз в якийсь момент врятував мою шкіру. Я вже тут неодноразово, мені здається, розпиналася і співала йому оди, але що я помітила? Це в мене вже закінчився тюбик, і в мене вже в ванні стоїть тюбик, який закінчується. І от останній, Я не грішу на те, що там різні якісь партії, чи на те, що там мені якусь підробку підсунули. Ні, я думаю, що все ж таки у шкіри, у організма якийсь такий, ну не те, що імунітет виробляється, просто в якийсь момент вона не так гарно починає реагувати на продукти. Ви знаєте, що рекомендують там регулярно змінювати шампунь, тому що волосся, там шкіра голови звикає до шампуню. А я думаю, що в моєму випадку так і вийшло. Це в мене вже, я ж кажу, третій чи четвертий тюбик підряд, і шкіра вже не так круто реагує. Тому я зроблю якусь паузу, буду використовувати інші кремчики з іншими такими діючими компонентами, а потім, можливо, вже там ближче до зими повернуся назад до оцього красунчика, бо він просто неймовірний. Дуже класний засіб від бренду о ес кю. Я думаю, якось так він називається. Мені його колись прислали на огляд, це було ще двадцять перший рік, мені здається. А, і я не думала, що він мені настільки сподобається. Я не користувалася ним так часто, як, як ви могли помітити, якби середина двадцять третього року майже, а він у мене з'явився десь в кінці двадцять першого. От, а, чи, що це взагалі таке? Це спрей багатофункціональний, тобто його можна використовувати і в якості просто спрея для зволоження шкіри, і в якості маски, тобто якщо доволі багато його нанести і залишити на якийсь час, це буде такий ефект зволожуючої маски. Ним можна оновлювати ваш макіяж, також його можна використовувати в якості бази під макіяж, тобто спрей як база. Коротше, багатофункціональний, і він дуже довго розходився, тому що такий цей пульверизатор дуже-дуже дрібнодисперсно він видає, видавав рідину, яка тут була. Я не знаю, чи <laughs> досі в асортименті бренду існує така позиція, але якщо є, я вам рекомендую придивитися, тому що це просто це скарб. Це скарб, треба купити ще одну таку баночку. Дуже-дуже няшна сироваточка з гіалуронкою від Glow Recipe. Я обожнюю бренд Glow Recipe, незважаючи на те, що останнім часом мені трапляються якісь такі фігові продукти звідти. Це я не про цю сироватку, це я про <laughs> гель для вмивання, про який я вам розповідала, мені здається, в минулих пустих баночках. А, власне, ця сироватка у формі сливки, просто прекрасної, а, вона класно зволожує обличчя. Тобто вона робить те, для чого вона і створювалася. Класно живить і зволожує обличчя, дуже-дуже легка, не липка, що дуже, <laughs> дуже цінно в наш час, дуже липких сироваток. От, по ній абсолютно нормально вкладається будь-який крем, вона не скочується, вона не забиває пори.
Тому я її, правда, купувала на, вже не на BoxyCharm, а в Іпсі також на якомусь розпродажу. Вона мені вийшла значно дешевше, ніж якби я її купувала, ну, там, або на офіційному сайті, або на Сефорі тій самій. Тому, не знаю, якщо буде десь на знижках, беріть, не думаючи, вона класна. За повну ціну, ну, я б ще подумала, брати її чи не брати. Я зараз, до речі, хотіла б спробувати крем. Також є отакий от з сливкою, теж зволожуючий крем, Plum Pam Cream, щось таке від Glow Recipe. Це одна з таких новинок відносних. Власне, поклала на нього оком, треба покласти в корзину і купити. Повертаючись до теми українських брендів і <laughs> засобів для вмивання. Це український бренд триста вісімдесят Skincare. До речі, було прикольно дізнатися, що триста вісімдесят – це від нашого телефонного коду три вісім нуль. Бо я якось коли побачила, я, у мене взагалі дуже цікава історія знайомства з цим брендом. Дуже-дуже коротко розповім. Я була на такому короткому інтенсиві навчанні у блогерки Аніти Соловей, можливо, хтось тут знає. Це називалося «Бустер». Мені здається, Бустер. А, от, і, власне, там був чат на, я не знаю, півтори, тисячу сімсот людей, де кожен міг розповісти про себе, розповісти про те, що він робить в Інстаграмі чи на інших якихось майданчиках. І треба було писати, ну, там, хто чим займається. І я по ключовим словам, типу косметика, б'юті, щось таке, почала шукати, чи нема в цьому чаті б'юті-блогерів чи б'юті-майстрів. І випадково натрапила на власницю бренда, яка залишила і свою сторінку особисту, і сторінку бренда. І в той же вечір, коли я побачила це посилання, я перейшла на сторінку, подивилась, почитала про продукти і замовила отакий от міні-набір, точніше, набір міні-версій, щоб подивитися, потестувати і, ну, якось підтримати, знаєте, вітчизняного виробника. Гідрофільна олія. Мені все дуже сподобалось, вона гарно видаляє навіть водостійкі продукти. Єдиний мінус, можливо, це мінус саме міні-версії. От бачите, у мене тут от щось ще є. А оцей от, ну, я не знаю, як це трубочка, яка має діставати продукт, вона вже перестала його викачувати, тобто я там витрушувала щось, намагалася, там підшкрябувала чимось, але все одно якась частинка продукту залишилася і, ну, якби я розумію, що це проблема самої конструкції упаковки, але хотілося б, щоб воно просто до останньої крапельки вже його <laughs> використати і жити далі. Другий продукт – це пінка, вона з ніацинамідом, що варто додати. Також дуже ніжна, не сушить шкіру, не створює ніяких плівок. Е, ну, коротше, жодного дискомфорту у використанні не було. Єдиний мінус, який я особисто для себе виділила, але це знову ж таки Не, ніяк не впливає на ефективність цього засобу. Піна, коли вона витискається, вона не дуже стійка. Тобто, знаєте, є продукти, коли ти витиснув піну там, на руку, наприклад, і вона у тебе там гіркою так і лежить. Тут піна така більш легка, і вона якось так дуже швидко, вона не перетворюється там на водичку чи на ще щось, але вона якось дуже швидко втрачає якусь таку свою форму. Я от не знаю навіть, як пояснити. І тут у мене <laughs> ще нічого нема, щоб показати. Коротше, просто, знаєте, не дуже щільна, можливо, піна, і через це вона не так довго зберігає оцю свою форму в ту, якій ти її вичавила з бутилочки. Господи Боже, прости. От, а так, все чудово. Виробництво Україна, Київ, вулиця... Ні, проспект... Ні. А, так, виробництво Україна, місто Київ, а бренд зареєстрований, я так розумію, в Харкові. Тобто бренд, український бренд з харківською душею, як я кажу, обожнюю такі, знаєте, дізнаватися про бренди, які мені сподобалися, такі детальки. Ну все, я просто, я попливла, харківський бренд, все, носіть мені все, я все буду використовувати. Отак от. Так, а це сироватка від бренду Kiehl`s з ретинолом та пептидами. Дуже давно і дуже багато я чула про ретинол, про те, що це просто царський компонент, який з, з будь-якого зморщеного обличчя робить наливне яблучко. Ну, це так, звичайно, я шуткую, але компонент цей доволі корисний, цікавий і високоефективний. Але має купу і протипоказань, і купу умов, за якими його треба використовувати. Тобто там є ретинолові сходи, здається. Власне, концепція цих сходів говорить про те, що починати треба з мікродози, її також вводять там раз на тиждень, ти використовуєш продукт, потім два рази на тиждень, потім три рази на тиждень. От, поки ти не можеш використовувати її вже кожного дня. А, також концентрація самого засобу має бути від мінімальної до потім вже до якої твоя шкіра сприймає. Ті, хто використовують ретинол, мають бути постійно на поготові, відновлювати, от те саме, що я казала, відновлювати свою шкіру, тому що побічні наслідки використання ретинолу – це сухість, лущення, почервоніння і так далі, і тому подібне. Тому Kiehl`s зробили просто ідеальний продукт для тих, хто починає своє знайомство з ретинолом. Це, по-перше, мікродоза, це мінімальна концентрація ретинолу, яка тільки може бути, в якраз поєднанні з пептидами. Тобто все погане, що зробив ретинол на обличчі, все це має перекриватися пептидами, які є в цій сироватці.
Я використала цілу баночку, і я думаю, що я поставлю на паузу використання ретинола до осені, бо влітку я невеликий фанат ес пі еф. Якщо ви підписані на мій телеграм, <laughs> ви про це знаєте, я нещодавно про це писала, і ви нарекомендували мені дуже багато ес пі еф і з фізичними фільтрами, і з хімічними фільтрами. Я досі обираю, але мені <laughs> дуже важко, знаєте, прийти до цього моменту і використовувати ес пі еф на повсякдень. А після використання ретинолу обов'язково використання ес пі еф, якщо ви живете в сонячному кліматі. А у нас влітку все ж таки більше сонячний клімат, аніж оті одинадцять градусів, які були минулого тижня. Тому я до, десь до осені поставлю на паузу використання ретинолу, а далі буду вже якось або повернуся до такої самої сироватки, або візьму щось від Medik eight. Я взагалі думаю про те, що треба все ж таки пересилити себе і сходити ще й до косметолога. І, можливо, вона мені взагалі підбере якийсь догляд, і я перестану це скуповувати все, і у мене будуть просто чотири баночки догляду і все. Але хто ж вірить в ці казки? Точно не я. Це крем для рук від бренду Sense Education з ароматом хліба, з ароматом різдвяного кекса, здається, він якось так офіційно називається. Дуже класний крем, легкий, швидко всочується, аромат просто неймовірний. Мій хлопець вічно, я використовую крем для рук в більшості своєму, коли лягаю спати, і мій хлопець постійно жартував, що аромат біля ліжка стоїть такий, що треба йти за <laughs> завареною ковбасою, бо хочеться їсти одразу. Класний крем, мені дуже сподобався і, не знаю, можливо, колись повторю, коли всі мої запаси кремчиків для рук закінчаться. А це, мені здається, буде так в році двадцять сьомому, можливо, можливо, трошки пізніше. Але я активно намагаюся використовувати свої запаси, бо, бачите, у мене закінчився ще один кремчик для рук. Це The Body Shop, і це новорічна колекція лімітована з пряним апельсином. Це лімітка цього року. Я купувала, здається, в Варшаві його. Не знаю, чи він є досі на сайті The Body Shop Ukraine. Можливо, є, можливо, в фізичних магазинах десь його можна знайти. Якщо вам цікавий не аромат, то можете, мабуть, взяти майже будь-який крем з постійної лінійки, і за текстурою він буде такий самий. Якщо ж вас більше цікавить саме аромат, то, ну, пошукайте. Можливо, десь в фізичних магазинах чи в, на сайті все ж таки завалявся тюбик, бо аромат, я вам скажу, шикардосний. Я обожнюю цитрусові, я обожнюю прянощі, а це поєднується в одне, і у тебе потім ручки так пахнуть приємно. Коротше, краса і радість для носа. Ну і для рук також, тому що гарно зволожує, не створює плівки, не скочується по шкірі. Ну, все, а що нам ще треба для щастя від крема для рук? О боже, Аня, ти що, використала цілу туш велику, ще й куплену відносно нещодавно? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Вона, я думаю, повна майже там на дев'яносто відсотків, якщо не на дев'яносто п'ять відсотків. Просто я її викидаю. Чому? Тому що відпечатується, зліплює вії, не розділяє, не підкручує, не додає об'єму. Що ще? Що ще? Тече. Ну, я думаю, достатньо причин для того, щоб перестати нею користуватися. Вона взагалі мені не підійшла за усіма параметрами, які мені та й будь-якій нормальній людині актуальні в туші. Я не сказала, як вона називається. Це Maybelline The Falsies Surreal. Тобто це одна з останніх новинок, і вона взагалі повз мене. Я шкодую, що я витратила на неї гроші, ще й не малі, як для туші від Maybelline, чесно кажучи. Вам не здається, що Maybelline трошки зажрались з цінами, ні? Бо мені здається, щось останнім часом. От, якось так. І останній продукт на сьогодні – це отакі от дуже-дуже милі рум'яна кушон. Ну, точніше, як, не кушон, а отака от штучечка в них. Ну, так, можна не сказати, що кушон. Це продукт від бренду Revolution, Cheeky Blush Shot, запуск минулого року, здається, відтіночок Pink. І ні, я б його не викидала просто так, бо продукту тут ще є, але він засох. Я його не використовувала взимку, тому що колір такий доволі яскравий, неоновий, плюс це дуже легкі такі приємні гелеві рум'яна, які, ну, якось зимою, коротше, не хотілося їх використовувати, вони лежали у мене в коробці, і, мабуть, мабуть, настав їх час, і треба їх викинути, бо вони сухі, вони майже нічого з них, ніякого пігменту не витікає на цю губку, і ними неможливо користуватися, на жаль. А продукт був крутий. Ну що, нічого страшного, рідких рум'ян у мене от стілечки, а може от стілечки. Я не знаю, чи... Я не знаю, я не впевнена, що там в кадрі <laughs> буде видно, де я там мотиляю тою рукою. От якось так. Ну що ж, моя косметичка порожня, можна наново збирати пусті баночки, використовувати і пошвидше намагатися закінчити якісь продуктики, щоб вам скоріше про це розказати. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити свою вподобайку під цим відео, залишити коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів і знайомих, кому також цікава тема б'юті. І що?
І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!